Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Далі, як і обіцяли, про, увага, лайновий фонтан в Московії. Запрошуємо нашого колегу Олександра Преподобного з рубрикою «Зашквар».
Саша, привіт!
Сашко, привіт!
Привіт, колеги.
Привіт.
Слухайте, ну це запрошення, на яке ви заслуговуєте, да? <laughs> Про лайновий фонтан Московії.
У тебе так багато інформації, фонтануй, Олександре!
Це твій red flag?
Слухайте, насправді лайновий фонтан Московії, ви знаєте, що це? Це ж загадка. Насправді це е, чемоданчик Путіна, на який втратив свідомість і впав син Кадирова. Ну, так воно і відбувається.
Це офіційна інформація, скажіть, будь ласка.
Підтверджена і верифікована університетом спецназу о, в Чечні.
Західна розвідка. А, окей.
Так.
І вусами Піскова підчищено, да.
Друзі, але насправді я хочу вас запитати. Ви ж бачили, що Артем Довбик посів двадцять дев'яте, двадцять дев'яте місце в голосуванні за «золотий м'яч». Е, знаєте, от чим мені футбол особисто подобається? От навіть якщо ти двадцять дев'яте місце займаєш з тридцяти, це все одно вважається крутим досягненням. Але якщо без жартів, бажаю Довбику продовжувати, ну, напевно, задовбувати своїх опонентів голами. Дивимось. А в Пентагоні заявили, що солдати ка ен де ер, яких перекинули ближче до України, можуть вступити в бій за кілька тижнів. Серйозно? Ви точно впевнені? Може, давайте не будемо поспішати. Скличемо нараду, запросимо туди Антоніо Гутерреша, тільки замість російського каравая нагодуємо його кімчі. Ну, хто знає, можливо, солдати ка ен де ер просто приїхали в Курськ на гастротур. Байден, до речі, теж прокоментував цю подію, сказавши, що це дуже небезпечно, ну прям дуже-дуже небезпечно. І це, знаєте, вже не капітан, це президент, очевидність. Мої ж ви стурбовані. Таке враження, якщо сюди в Україну прилетять іранці або єменські хусити спробують десантуватись десь під Одесою, то західні партнери скажуть: та чого ви напрягаєтесь, треба мислити позитивно. Тим паче, чим більше військ приїде воювати в Україну, тим більше проблем в Путіна.
Дарма ви хрюкаєте.
Голову ем зе ес Німеччини Анналену Бербок, яка прибула з офіційним візитом до Китаю, ніхто не зустрів в аеропорту. Бо всі, включно із Сі Цзіньпіном, на заводах роблять дрони для росіян? Чи це просто скоро Геловін, і вона прилетіла, аби розіграти сценку із відомого мему? Оце, я розумію, китайська гостинність. Подейкують, що Анналена досі намагається прочитати ієрогліфи китайських станцій метро.
Слухайте, здається, я знайшов реальну претендентку на звання «Справжній гарний росіянин», без перебільшень. Відома інфлюенсерка виманила в інвесторів понад двадцять два мільйони доларів та відправила їх на допомогу З С У. Королева крипти, я б сказав. Вона шарить, куди треба вкладати гроші. Дівчину, на жаль, заарештували в вересні двадцять третього року при спробі покинути болота. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Хоча, якщо б вона просто залишилась в Росії, це все одно, що сидіти в колонії. Тож, за цією логікою, вона нічого не втратила. Але погодьтесь, занадто гарна історія для правди. Але якщо це так, респект. Друзі, справжній шок. Пам'ятаєте приклеєний скотчем банан? Це концепт арт-творця Мауріціо Каттелана. Так от, його продають, увага, за один мільйон доларів. Але якщо точніше, то продають сам концепт та сертифікат справжності. Давайте поясню. Тобто покупцю можна буде приклеювати скотчем банан і казати, що це не підробка, а оригінал. Ну, сподіваюся, що мільйон скоро можна буде заробити на зливанні води в унітазі або при лусканні насіння за допомогою зубів. <laughs> Бо правда, друзі, іноді здається, що світ дійсно хворий. А тепер новини з боліт. У Володимирській області заарештували депутата за використання рабів. Якось дуже дивно, росіяни так живуть століттями, а тут бац і арешт. Якось не по-пацанськи. А взагалі в якомусь сенсі це щось комедійне, як раби, подивіться, заарештовують раба, який використовував рабів. А в столиці Московії відкрили новий яскравий фонтан, який вищий, ніж багатоповерхівки. Подивіться, як красиво. І це максимально пасуватиме стінам Кремля, бо це єдиний фонтан у світі з лайна. Назвали його «Руський мір прорвало» або хтось нарешті відкрив валізку Путіна. Дивно, що цей фонтан, як на мене, не вибухнув відразу після ударів дронами по університету Путіна в Чечні, де вчать російських найманців, нагадаю. Бо лише лайно Путіна, як на мене, могло б загасити лайно Кадирова. Заздріть! Ісландія офіційно переходить на чотириденний робочий тиждень. Дослідження свідчать, що це мало позитивні наслідки для економіки та для громадян цієї країни. Ну, в нас взагалі-то деякі депутати можуть місяцями не приходити на роботу. Можливо, вони просто прогресивні ісландці? А у Львові відкрили Флорійський фронт. Там двоє хлопаків побили кущ. Але кажуть, що це лише бойове злагодження. Їхня справжня ціль – це російська берізка.
Я Олександр Преподобний. Це був зашквар. І поки інші демонструють стурбованість, я пропоную демонструвати єдність. Бережіть себе. Побачимось.